Взагалі треба відправити в Африку, а не на батьківщину, тому що він до такого міста, місто довів, довів, е, значить, до такого стану довів нашого, наше рідне місто, столицю, е, Київ, що, ну, я, наприклад, народився в Києві, мені дуже прикро, що такі нефахові люди керують. І ще більш нефахові люди, таких як Попов, призначають. Тому хай йде в Комсомольський, ці ініціативи, які йому вдалося реалізувати в Комсомольській, він хотів їх запровадити в Києві, е, хай реалізовує е, і започатковує їх далі в своєму рідному місті. Ви знаєте, ну, е, я думаю, що всі кияни, якщо говорити серйозно, е, за два з половиною роки переконалися, що Олександр Попов і його адміністрація, ну, можливо, за виключенням, мабуть, що Мазарчука, якого вчора примусили піти у відставку, е, тому що це людина дійсно, яку ми завжди в критичних ситуаціях, не на показухах, зі школярами, пташ, птах, е, пташ, значить, птахів зустрічати або ще щось, не на показухах, а дійсно в критичних ситуаціях, коли щось горіло, коли ще якісь будуть проблеми, з'являвся Мазурчак. Попов е, створював собі цей штучний імідж, він в Києві не пройшов. І, звичайно, вони сьогодні бояться, бояться виборів, тому що розуміють, що кияни не оберуть, бо в тому стані, в якому сьогодні знаходиться місто, воно знаходиться в критичному стані.